Блін, що з сенсою? Як він, блядь, сюди взагалі залетів? Що він ніхто не побачив? Це як взагалі? Чого воно до сих пір? Це баг? Це як взагалі, блядь? Що це було? Це на мене літак упоровся, щось не зрозумів. Тоді. Бо як з відстреленими повітряними пастками, як мені там щось могло залетіти взагалі? Ну як, блядь, я не розумію. А, я поняв. Це оперант. На літаку. Ударник є. Окей. А це вже зенітка, скоріше за все. Це міг, окей.
Це хтось на мене опарується непогано. Добре, відіграємо тоді від лівої сторони. Я так дивлюсь, складнувато буде. Де ударник? Від гори, відіграє. Є. Кого він там замалював? Є. Але ми не забрали, так? БМП? Ні, не забрали. Це корова? Чи що це взагалі? Що це таке? Вони знову на нашу базу паруть? Що вони хочуть зробити, я не розумію. Це було дуже неприємно. Могли б зараз <laughs> розбитись банально. Так, не залетіло. Зенітку бачу. Тут треба зливатись, бо зенітка це не жарти. Я от реально, я раніше недооцінював зенітку, зараз вже граючи на авіації періодично, то скажу вам так, що інколи вона може зробити біду в саме неочікуваний момент. Добре, у них там танчики. Давайте на БМПшку зайдемо. Бо треба так накатами.
Танчик сейвиться. Корова я. Раджу вам відігрувати, от хто грає від гори і від тієї от лівої сторони. Бо там інколи можна теж заходити непогано, робити вітер. Давай, скотина, блядь. Не, полетіло. Це в мене було враження, що він на мене зараз зайде. Окей. Ні, відбився. Окей. Добре, ми у них контролюємо. Куди? Куди ти йому закидаєш, не розумію. Куди це залетіло? Не зрозумів. Там, до речі, снайпери є. Давайте по ним пройдемось. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Куди ти так? Корова. Блять, не залетіло. Ну-ну-ну. І завжди раджу дивитися позаду, коли відходите, щоб вас птур не летів. Бо я завжди в задки кидаю. Коли на техніці на наземці граю. Є. Він на мене заходить? Зрозуміло.
Ти, блядь, дурна голова, а? Де ти полетів? На тобі вдогоночку. Блядь. Прилетіло, окей. Давай ще раз. Було не було. Добре. О, бачу ці. Блядь, там позаду ударник. Вони роблять великий фел, що вони на мене не звертають увагу. О, я бачу, ударник полетів. Він, мабуть, мене шукає, ну окей. Є. Фейлить ударник їх реально, тут вже стільки разів можна було пофайтитись. Ні, добре. Залочило мене. Окей, це снайпер. У нас тут є містер Танк. Блять, фейл. Чого вони постійно, що вони намагаються зробити на нашій базі, не розумію. Ударник. Блять, ніхуя, нічого його життя не вчить взагалі. Капець.
Ну-ну-ну. Є! Уху-ху! Гарно йому зайшло. Це зараз один. Так, я тебе зараз перекину, Скані. Якщо хочеш, то зайди, я тебе закину потім до себе в стрім-рум. Бо у мене стрім-рум, він просто недоступний для всіх. Я тебе зараз перекину, почекай. Зараз. Все як взагалі. Вітаю, хлопці. А, стоп, вітаю, вітаю. Треба ж мікрофон вімкнути. Добре, є. Так, добре, повертаємось. Повертаємось до наших, як то кажуть, баранів. Ага, вони нам забрали Д. Окей. Окей, якщо можна, ще одного хлопця. Ні, якщо він в Discord буде заходити, то нехай, ради Бога. Тільки ж просто не матюкатись, нормально себе вести та все. Є. Тур. Тур. Тур це погано. А так, заходьте, просто я ж кажу, що я вже тебе добавив. Щось їх ударник фартануло. Блять. Назад, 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 назад. Блін, все одно з сенсою щось не то реально. Не моє трошки. От я зараз експериментую з сенсою. Ну не моя сенса, хоч ти лопне. А як, блядь, через гору? Йоп майо, блядь.
Давай, давай, давай. Ай, блять, перетягнув. Зараз він фейлане. Ні, добре. Чого так довго? Коцнув, окей. Треба їм зараз де допомогти. Забрати. Назад. Ще я бачу, танчик є. Блять. Засейвили її. Не бачу нічого. Ну, головне не розслаблятись, бо зараз ударник мені як запустить плюшку. Отут би в цій грі, до речі, непогано б себе показав би радар, бо я реально не бачу поки що. Так, просто якщо бачу, що хтось бігає. А оце не отут друг сидить. Окей. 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 Ну тут ударник дуже слабкий, реально, він не розуміє, що він робить. Був би толковий, могли б навіть поцапатись трошки. Добре, то можна цей. Блять, тичку тільки дав йому. Не залетіло більше. О! Він розбився, типу? Мабуть, розбився, мені зарахувало кіл.
Зараз ще раз зайдемо на нього. Ой, хлопчики, якщо б я тут зараз грав би отак от на авіації, я б, мабуть, вже вмер би давно. Ну, в тому плані, що вони просто не шарять, як треба грати проти авіації. Ну, добре, хай буде. Капляш, заходь, якщо хочеш. От тут танчик бачу. Що танчик? Треба БМП наказувати. Блять. Угу. Ми вбрали. Добре, зараз то все перекину. Так, раз, два. Вітаю, хлопці. Так, ви в мене в друзях є? В Battlefield? Ну, то добавляйтесь, щоб я міг ваш склад закинути. Зараз я дограю гру. Так. Ой-ой-ой. Можете через Steam, можете через гру. Тільки я не пам'ятаю, якщо я не помиляюся, підписаний CaptainFox Live. Так. Блять, не залетіло.
Добре. Це наш був. Так, зараз я мікрофон поки що вимкну, щоб вам не заважати собі. Окей. По кому ти кидаєш? Окей, бачу. Що, давай ще раз. Блять, трошки не вийшло. Хорош, набрав. Хорошо. Так, я зараз добавлю хвилинку, бо я ж кажу, я зараз у грі, я просто на гелікоптері літаю, то в мене просто немає можливості так. Зараз почекайте, я дограю і добавлю вас. Бо тут каточка в мене йде просто. Блять, не, він смикнувся. Блять, БМП бачу. Апарант. О, до речі, ти все зря зробив. Окей, залетіло. Не будемо упаруватися. Там БМП була, я бачу. Де вона? От вона. Клас. Бля, не залетіло.
Блядь, залишили техніку. Окей. Це турку? Чого не залетіло? Ну, дядько, що ж ти робиш? Хотів мене вже збивати, окей. 40 тільки дав. Недалеко. Фейл. Це як взагалі? Що в нього не залетіло нічого? Окей. Це воно вже фейлить.
Ну, так, нормально політали. До речі, здивувався, що так довго жив. Кавалер наш, не можу до тебе попасти, нарешті я до тебе попав. Ой. Костя, як ти підписаний в грі? Так, зараз, хлопці, я вас подобавляю всіх.